Доброго дня, мої любі! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Як я й обіцяла, сьогодні перша книга нашого нового диктора Валерії Лученкової. Зветься вона «Дарунок купальської ночі». Автор Наталії Ліон. Що робити, якщо кохана дівчина обрала іншого, а на роботі одні промахи, через які страждають невинні люди? Правильно, відпустка в селі стане найкращими ліками. Ну, так принаймні запевняв Артема його товариш і підбурив на фантастичний відпочинок у Пісочному, який закарбується в пам'яті хлопця на решту життя. Коли ще йому випаде така чудова нагода потрапити на святкування Івана Купала, познайомитися з місцевою звабницею і відправитися на пошуки загадкового цвіту папороті, на які необдумані вчинки підштовхне столичного красуня.